Доброго дня всім! Вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті е, ось такий от сонячний інвертор. Думаю, е, хтось та впізнав. Е, несправність згорів та й згорів. Клієнт поклав ще пакетик. Ну, це таке. От. Саме головне, що задача у нас зробити з двох один. У нас два інвертора на ремонті, які згоріли, і клієнт попрохав зробити з двох один. Щось це мені нагадує. Тож приступимо до діагностики. Цікаво, а як же ж я можу зробити, ми можемо зробити з двох один, якщо в обох відсутні і згоріли одні ті самі силові транзистори. Що тут згоріли, що тут згоріли. Хіба що з одного згодяться ось ці транзистори, можна буде кинути в ці, е, скомплектувати, якщо з них хтось згорів. Ну що ж, гарно, стандартно, діагностуємо. Так, що на даний момент визначив? Два транзистора несправні, ці транзистори відсутні і було впаяно по три транзистора. Е, це сліди ненароком промазав, коли робив отвори. Е, значить, е, впаяю по чотири транзистора, буде потужність більше зніматись. Ну, сюди впаяю два транзистора із іншого інвертора. Випаяв я два транзистора з іншого інвертора. Тут у нас стандартно Е Г Вшки стоять. Але перед тим перевірив, то всі транзистори були ціленькі. Ну, думаю, простіше, типу, сюди транзи... ну, запаяти ці транзистори і все буде, типу, окей. Але потім глянув ось сюди і побачив, що тут горів трансформатор, клієнт його перемотував. Ось так він виглядає після перемотки. Ну, то й вирішив, що ну його. Можливо, він перемотаний нормально, ну впаяю ці два транзистори туди. І там ще, можливо, будуть сюрпризи, як завжди. Так, ну що я тут зробив? Е, транзистори замінив, вісім штучок впаяв, там е, ці транзюки замінив, уже, в принципі, готовий перевіряти перший запуск. Так, засвітилося. Так, щось клацнуло, чомусь не відпрацювало. А ні, вибачаюсь, то я трошечки пережахався. Все відпрацювало. Споживання один і вісім, поки вентилятори крутять. Зараз причеплю тепловізор до смартфона і подивимось, що там гріється. До речі, там питали за тепловізор, що за модель, марка.
Ось така от марочка T I двісті п'ятдесят шість I. Такий мініатюрний алюмінієвий корпус. Так, дивимося, що там гріється. Гріється діод. сорок один градус. Драйвера підсвічуються трошки. тридцять один градус. Тут сорок три. Тут у нас що гріється? Ага, це у нас гріється теж драйвера по шістдесят три. Трансформатор вже потеплів. Ну і знизу ЮЦшка гріється тридцять сім. Ну, та якби і нормально. Вентилятори в холосту потихеньку працюють. Так що збираю та й на перевірочку вже. До речі, на рахунок попадання в руку, попав я якраз в сухожилля, тому будьте обережні, коли працюєте навіть з такою елегантною технікою. Ну і бонусом таку от штуку ще. Два болтики, знизу гаєчки. Все на термопасту і буде додаткове охолодження. Тут вигнув, тому що не захотів робити діагоналі чи вирізи, тому що заважає трошки дросельок. Так, запустилось, двісті двадцять на виході. Спробуємо дати навантаження. Опа, а навантаження не працює. А не працює, тому що витягся дротик. Пробую ще раз. Запустилось. Що у нас тут пише? двісті сорок два вата. десять відсотків. Ну що, в принципі, ремонт можна вважати завершеним. Дякую всім, що переглянули відео. Але це ще не все. Що ж, вирішив я ще трохи погратися <clears throat> з іншим інвертором. Як би сказати, спробувати зробити другий. І виявилося, що клієнт перемотував трансформатор з таким от чином. Він просто розламав трансформатор, перемотав, а потім його склеїв знову. Ну що ж, спробую перемотати ще раз. Так, трошки е, навів порядок, перемотав е, трансформатор. Сюди впаяв два транзистора для перевірки. Тут теж впаяв транзистори. Е, уже пробував запустити, запускається, видає двісті тридцять на виході. Зараз подивлюсь, як гріються компоненти. Так, запустили.
По трансформатору, ну там діодик, бачу, гріється, тридцять три градуса видно. Тут у нас гріється ще один діодик. Оптопари гріються. Цей транзистор гріється. І цей теж нагрівається. Точніше, не транзистор, а плата. Сам транзистор не дуже нагрітий. двадцять три градуса. Гріються драйвера. Ну, як стандартно. Я вимкнув вже інвертор. Що думаю зробити? Зробити охолодження, замінити силові транзистори та й зібрати. Ну що ж, зібрав, транзюки запаяв, все начебто працює. Тестанем зараз цю штуку. Ого, тут вентилятори щось вімкнулися відразу. Дивно. двісті шістдесят ватт, а вже вентилятори дують обидва. Ну все, трохи подули і перестали. Знов дам навантаження. Знов пішли на продувку. Чи то така прошивка, чи то хто його знає, чому так. Але так. Ну і доповнення. Справа в тому, я знизив напругу. От зараз вмикаю навантаження. двісті сорок ватт, обдув не вмикається. Якщо зараз в меню додати параметр вихідної напруги на двісті тридцять, вентилятори підуть дути. Коли потужність перевалює за двісті п'ятдесят ватт, вмикається охолодження. Ну та й думаю, ремонт можна вважати завершеним. Отак вийшло з двох зробити два інвертора. Звичайно, інвертори ці не супер-пупер по якості, але я надію, що пропрацюють деякий час. Всім пока!